Всім привіт! Мене звати Інна Попович, це проект «Trap Aggressor». Тут ми розповідаємо, що відбувається з російськими активами в Україні і чи працюють вони на нашу спільну перемогу. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Починаємо! 135 тисяч квадратних метрів шопінгу та розваг. Майже центр столиці, сучасний торговий центр з найбільшим акваріумом в Україні. Відкрили Ocean Plaza ще понад 10 років тому, і кияни чудово розуміли, що належить він російському олігарху Аркадію Ротенбергу. Але мало хто знав, що під виглядом надання в оренду торгових площ тут роками виводили мільярди гривень. Гучні заяви про накладений арешт на цей бізнес звучали ще влітку, а ТРЦ був заморожений майже до кінця листопада. І ось бачимо, що все знову працює. А у правоохоронців знову все пішло не за планом. Від початку Великої війни всі активи росіян в Україні мають конфіскувати, а прибутки пустити на відновлення. Тож українці очікували, що Ocean Plaza працюватиме на українську економіку, а загалом і на нашу спільну перемогу. Адже тіньовим власником Ocean Plaza до сьогодні залишається російський олігарх Аркадій Ротенберг.
Аркадій Ротенберг, російський олігарх-мільярдер, входить до найближчого оточення диктатора Володимира Путіна, його друг з дитинства. Родина Ротенбергів будувала Північний потік-2 та Кримський міст через Керченську протоку. Аркадій записаний власником так званого Палацу Путіна. У 2020 році російський Forbes назвав Ротенбергів найбагатшою родиною у Росії зі статками у 5,5 мільярдів доларів. З 2014-го перебуває під санкціями США та Євросоюзу. У жовтні 22-го президент України Володимир Зеленський наклав персональні санкції на Аркадія Ротенберга терміном на 10 років.
Аркадій Ротенберг – це особистий гаманець Путіна, це найближчий друг Путіна.
Вообще я в одной команде с президентом.
Це фактично комерційний спосіб життя Путіна, який має численні бізнеси в різних сферах, і нерухомість, і будівництво, і енергетика. І, власне, він цей бізнес розвиває в першу чергу завдяки величезним державним контрактам від Кремля. І все це робиться от сприяння Кремля в сторону Аркадія Ротенберга і, в принципі, родини Ротенбергів лише з однією метою, щоб вони забезпечили фінансові пріоритети Путіна і потім фінансували його війни.
Одним з таких успішних бізнесів став торговий центр Ocean Plaza на Либідській в Києві. Він з 2012 року, попри окупацію Кримського півострова та вторгнення російських військ на територію Донецької та Луганської областей, продовжував функціонувати та приносити прибутки своїм російським бенефіціарам аж до Великої війни. Щоправда, з реєстром власників після 14-го почали відбуватись метаморфози.
Увесь майновий комплекс торгового центру з земельною ділянкою належить компанії «Либідь». Ця фірма своєю чергою через ТОВ «Авангард Віларті» належить на 99,999% кіпрському офшору Ocean Plaza Project Ltd та на 0,001% кіпрському офшору Etador Investments Ltd. У 2012 році бенефіціаром цих двох офшорок став росіянин Аркадій Ротенберг. В 2016-му путінський олігарх переписав цей бізнес на сина Ігоря, а ще через 2 роки на доньку Лілію. У 2020-му третину бізнесу викупив вже український бізнесмен Василь Хмельницький. Іншою частиною заволоділи громадяни Швейцарії Сюзанна та Андре Рішаль Валабх. А прізвище Ротенберг взагалі зникло з реєстру.
У квітні 22-го в Нацполіції щодо компаній «Либідь» і «Авангард Віларті», а також їх тіньових власників Аркадія та Ігоря Ротенбергів відкрили кримінальне провадження за статтею «Відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом». І у цьому кримінальному провадженні українські правоохоронці детально обґрунтували, що всі ось ці переписи власників відбувались виключно для того, щоб зберегти контроль над українським бізнесом.
А вы помните тот день, когда узнали, что попали в санкционный список? Что вы потеряли?
Вы знаете, по итогу сегодня уже можно сказать, что мы особо ничего не потеряли. Как работали, так и работаем.
Звісно ж, нічого не змінилось. Ротенберги чудово усвідомлювали вже тоді, що накладені санкції дадуть змогу конфіскувати або ж націоналізувати успішний бізнес, і попіклувались про все заздалегідь. Але успіх діяльності Ocean Plaza полягав навіть не в наданні в оренду торгових площ. За даними слідчих, через компанії, яким належить торговий центр, роками виводили мільйони доларів. Учасники схеми вносили недостовірні дані у фінансову звітність, кошти перетікали на кіпрські рахунки, а звідти на рахунки російських Ротенбергів. Лише з жовтня 2020-го, включно по лютий 2022-го, з компанії «Либідь» вивели на кіпрські офшорки понад мільярд гривень. Нагадаю, в цей період співвласником третини бізнесу був вже українець Василь Хмельницький. Але навіть не це верхівка цинізму. Слідство також встановило, що саме за ці українські гроші син Аркадія Ротенберга Ігор у 2017 році придбав 48% акцій Тульського патронного заводу та у 2019 році 50% акцій Ульянівського патронного заводу. А далі, використовуючи теплі стосунки з Путіним, отримував привабливі державні контракти на виробництво озброєння.
Доказова база беззаперечна. Навіть сам генпрокурор України публічно озвучував доведені злочини.
Досудовим розслідуванням встановлено, що грошові кошти, отримані від діяльності торговельно-розважального центру, перераховувалися по ланцюгу фінансових операцій на адресу громадян Росії. Останні в подальшому використовували їх в тому числі для фінансування виробництва та постачання боєприпасів для Збройних сил країни-агресора.
Якщо простими словами, то Ocean Plaza фінансувала війну Росії в Україні. В серпні 22-го корпоративні права вартістю 350 мільйонів гривень рішенням суду арештували і передали в управління Національному агентству з питань розшуку і менеджменту активів.
На початку серпня минулого року в управління АРМА було передано 100% статутного капіталу, тобто корпоративних прав, власне, компанії «Либідь» і компанії «Авангард Віларті», яка і володіє і безпосередньо розпоряджається активами Ocean Plaza. Трошки пізніше, наприкінці літа, також було арештовано, наскільки відомо з публічних джерел, і майно цієї компанії, тобто це рухоме, нерухоме майно.
І хоча слідство детально описало, як саме і з якою метою Ротенберг переписував компанію «Либідь» на кіпрську офшорку, як отримувався прибуток і як він йшов на російські рахунки, суддя Печерського райсуду Ірина Литвинова не побачила російського сліду в українському бізнесі. І вже 13 вересня своєю ухвалою скасувала арешт. Чи варто вчергове наголошувати, що це корумпований Печерський суд, що суддя Ірина Литвинова спеціально затягувала розгляд санкцій на арешт Юри Єнакіївського, що вона ж у 2015-му відмовилась заарештувати Василя Стоєцького, якого затримали прямо на засіданні Кабміну через підозри в корупції, що проти неї навіть на кілька місяців відкрили кримінальне провадження. Ну, і закрили, звісно. І ось тепер Ocean Plaza.
Скасування арешту як на майно, так і на частину корпоративних прав дало власникам змогу відновити діяльність торгово-розважального центру.
Після початку Великої війни в квітні в інтерв'ю журналу Forbes Хмельницький стверджував, що продав свою частку Ocean Plaza своєму партнеру. Але реєстри свідчать про зворотнє. Виходить, Хмельницький щось не договорює? А давайте запитаємо в нього самого.
Чи могли б ми домовитись про інтерв'ю, поговорити про Ocean Plaza?
Давайте я вам дам телефон сейчас моего, кто занимается у меня, Александр, который занимается.
Это журналистами. Вы с ним договоритесь, хорошо?
А можна тоді уточнити буквально одне питання?
Нет. Интервью уточнить.
В інтерв'ю журналу Forbes очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що 2/3 доходу від діяльності ТРЦ буде спрямовано у державну казну. Утім, яким документом це закріплено і як це має відбуватись, нардеп не пояснив. Таке питання ми надіслали до Василя Хмельницького. Також ми запитали і про схему відмивання коштів, описану у кримінальному провадженні. Утім, ані від Олександри, до якої сказав звернутись бізнесмен, ані від нього самого відповіді ми не отримали.
Ця ситуація є і досі, поки із реальних бенефіціарів Ocean Plaza виступає родина Ротенбергів. Та вони мають змогу і надалі впливати на певні рішення в місті Києві, поки володіють таким великим об'єктом. Ну, принаймні, вони мають змогу увійти в якісь неформальні спілкування і відносини з представниками сьогоднішньої влади, яка, власне, відповідальна за те, що Ocean Plaza до сих пір не конфіскована на користь України.
Ця історія – типовий приклад того, що зараз відбувається в Україні з російським бізнесом. Арешти скасовуються печерськими судами, а нашій державі в результаті дістається лише дірка від бублика. Санкції на Аркадія Ротенберга наклали ще в жовтні минулого року. Як мінімум з того часу цей бізнес міг би працювати на нашу спільну перемогу. Чому цього не сталося, залишається загадкою. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і бережіть себе.